Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Смертельна ДТП трапилася біля Луцька. Автівка з Волині перевозила заморожених мертвих собак і потрапила в ДТП. Білорусь вперше застосувала авіацію для збиття російського шахеда. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 29 серпня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. Безжальна війна забрала життя відважного воїна Костянтина Романюка, 1982 року народження. Воїн був жителем села Жиричі. Він мужньо боровся за Україну з ворогом і віддав за неї своє життя. Окрім того, стало відомо і про загибель мужнього оборонця з Волині Леоніда Павлючика, 1966 року народження, жителя села Мала Глуша. Життя бійця трагічно обірвалося в бою з окупантами 28 серпня 2024 року в Донецькій області. Також повідомили про загибель героя Едуарда Вовчука, 1982 року народження. Він боровся за свою батьківщину і трагічно загинув під час бойового завдання в районі населеного пункту Парасковіївка Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. У селі Милуші, що біля Луцька, трапилася смертельна ДТП. Як повідомили телеканалу «Конкурент ТВ» у поліції, все сталося 28 серпня близько 21:30. Водій автівки «Мерседес» наїхав на пішохода 1968 року народження, жителя міста Луцьк, який переходив проїзну частину поза межами пішохідного переходу. Від отриманих травм чоловік помер на місці події. Водій за кермом був тверезий, транспортний засіб було з місця події вилучено. Деталі моторошної аварії встановлюють слідчі. Розбій у Володимирі. Як інформує поліція Волині, посеред вулиці чоловік із пістолетом вимагав гроші в перехожого. Повідомляється, що подія трапилася 28 серпня в передобідню пору. Зловмисник після інциденту зник з місця події. Потерпілий 40-річний місцевий житель повідомив про злочин до поліції. На місце виїхали правоохоронці, зібрали усю необхідну інформацію та по гарячих слідах спіймали грабіжника. Ним виявився раніше судимий 29-річний житель Володимира. Зброю вилучили. Затриманому повідомили про підозру. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна. Триває слідство.
У Миколаєві вантажівка з волинськими номерами потрапила у ДТП. Автівка перевозила мертвих заморожених собак. Про це інформує видання «Новини Лайв». Повідомляється, що аварія сталася ввечері 28 серпня. Зіткнулися мінівен «Фіат» та вантажівка марки «Рено». Внаслідок цього остання врізалася у стовп. У ДТП постраждали водій автомобіля «Фіат» та пасажир вантажівки. А також, як пише видання, у кузові вантажного автомобіля, згідно з накладними, знаходилося 339 кілограмів заморожених туш собак. Тварин везли на кремацію в Одесу. Волинянин зберігав у своєму помешканні понад 600 набоїв до автомата та 6 гранат. Про це повідомили у поліції Волині. Там зазначили, що 28 серпня під час проведення санкціонованого обшуку у помешканні 41-річного жителя Турійської громади правоохоронці виявили та вилучили 6 гранат, 11 запалів до них, понад 600 набоїв, магазини, а також штик-ніж. У поліції повідомили, що небезпечні предмети вилучили вибухотехніки Волині. Чоловіку загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Російські окупанти продовжують бити по мирних українських містах та селах. У ніч на 29 серпня у Києві було зафіксовано падіння уламків на території житлової забудови в Дніпровському, Голосіївському та Деснянському районах. Як повідомили у Київській міській військовій адміністрації, силами та засобами протиповітряної оборони було збито приблизно півтора десятка російських дронів. Жоден із ударних безпілотників ворога не досяг своєї цілі. Натомість у місті Черкаси внаслідок падіння уламків збитого російського дрона спалахнула пожежа на території приватного підприємства. В Нікополі Дніпропетровської області ворожий дрон атакував приміщення Укрпошти. Пошкоджено будівлю і 5 вантажівок. Окрім того, внаслідок російських обстрілів Нікополя одна людина загинула, та ще п'ятеро дістали поранення. Керівник Укренерго Володимир Кудрицький заявив, що Україна накопичила гігантський запас енергообладнання за допомогою західних донорів. Про це він сказав в інтерв'ю BBC News Україна. За словами Кудрицького, до України щомісяця приїжджає набагато більше трансформаторів, ніж теоретично можна втратити від атак. Окрім того, на об'єктах Укренерго є інженерний захист. Кудрицький зазначив, що це єдині об'єкти критичної інфраструктури, де є захист, який витримує пряме влучання, наприклад, шахедів. Тим часом українські енергетики встановили виробничий рекорд. Наявними силами бригад Укренерго демонтували, перевезли, встановили, залили масло, під'єднали та опробували величезний магістральний трансформатор за 20 днів. Раніше для цього потрібно було орієнтовно 50-60 днів.
У Києві затримано палія поліцейських автівок. Як повідомили у Нацполіції, 26 серпня поблизу Дарницького управління поліції невідомий здійснив підпал одразу двох автомобілів правоохоронців. Особу підпалювача та його місце знаходження було встановлено за лічені години. Затриманим виявився 20-річний мешканець столиці. Він отримав замовлення на підпал через месенджер Телеграм, де невідомі запропонували йому гроші за умисне пошкодження службового транспорту. Для реалізації злочину він винайняв квартиру у житловому будинку неподалік управління поліції. Переконавшись у відсутності свідків, приступив до активної фази злочину. На вимогу куратора чоловік зафільмував підпал на мобільний телефон як доказ успішного виконання завдання. Йому вже повідомлено про підозру. Стало відомо, що під час російської ракетно-дронової атаки 26 серпня на Україну 4 енергоблоки атомних електростанцій тимчасово від'єдналися від мережі. Про це повідомили у МАГАТЕ. Зазначається, що вранці 26 серпня відключилися енергоблоки номер 1, 3 і 4 на Рівненській атомній станції. Згодом близько 17-ї години також відключився енергоблок номер 3 на Південноукраїнській АЕС. Водночас енергоблоки Південноукраїнської атомної електростанції знизили свою потужність. У свою чергу постійне представництво України попросило МАГАТЕ негайно донести цю інформацію до всіх членів організації. Скандального народного депутата України Артема Дмитрука оголосили у розшук. Прокурорами Офісу генпрокурора ініційовано оголошення у розшук, в тому числі міжнародного та міждержавного народного депутата України, підозрюваного у нападах на військового та правоохоронця. Йдеться у повідомленні прес-служби Офісу генпрокурора. Окрім того, зазначається, що прокурори внесли до Печерського районного суду Києва клопотання, підписане генпрокурором Андрієм Костіним, щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. І до новин світу. У Білорусі, схоже, вперше застосували авіацію для збиття російського безпілотника типу «Шахед», який під час атаки на Україну залетів на білоруську територію. Про це пише моніторингова група «Білоруський гаюн». Як зазначається, під час чергової атаки дронів уночі проти 29 серпня один із російських шахедів знову залетів на територію Білорусі в Єльському районі. За даними Гаюна, після заходу шахеда в повітряний простір Білорусі в небо підняли винищувач Білорусі, й той близько 20 хвилин ганявся за порушником.
Троє людей загинули, ще понад 40 людей зазнали поранень внаслідок вируючого у Японії тайфуну Шаньшань. Як передає Укрінформ, про це повідомляє японське видання. Станом на 29 серпня 40 людей зазнали травмувань внаслідок тайфуну. Крім цього, у береговій охороні Японії поінформували, що 60-річний чоловік зник безвісти після падіння бортсудна у середу ввечері. Водночас у центральній японській префектурі Айті три людини загинули. Ще двоє зазнали поранень, коли на їхній будинок зійшов зсув ґрунту після спричиненого тайфуном сильного дощу. Міністерство довкілля, лісового господарства та туризму Намібії дозволило вбити 723 диких тварин, щоб підтримати урядову програму допомоги постраждалим від сильної посухи. Про це йдеться у прес-релізі. План вибракування включає 30 бегемотів, 60 буйволів, 50 імпал, 100 блакитних гну, 300 зебр, 83 слони та 100 каннів. Їхнє м'ясо роздадуть людям, щоб покращити їхнє харчування і знизити рівень бідності. Тварин зберуть з національних парків, де спостерігається стійка кількість дичини. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.